500 тисяч дітей залишаються на непідконтрольній Україні території Донбасу. Більшість із них потребує допомоги та підтримки. У критичній ситуації і хворі на діабет, адже держава не забезпечує їх ані інсуліном, ані засобами вимірювання рівня цукру в крові. Уся надія на благодійників.
Не больно тебе?
Уже привык.
Восьмирічний Микола 5 разів на день вимірює рівень цукру у крові. У хлопчика діабет. Тільки так можна розрахувати правильну дозу інсуліну, що її потрібно вколоти. Якщо хлопчик пропустить вимірювання, його життя під загрозою.
Если ежедневно не проводить мониторирование сахара крови, это приведет к ранним осложнениям и к смерти пациента.
Такий аналіз неможливо провести без тест-смужок. Це ті самі палички, що вставляються у глюкометр і визначають рівень цукру у крові. Раніше інсулін і тест-смужки хворі отримували безкоштовно завдяки державній програмі, але на непідконтрольних Україні територіях програму зупинили. Через блокаду поставок навіть в аптеках тест-смужки стали дефіцитом, та й ціни на них зросли у рази.
Я зашла в магазин, они от 700 гривен, а мне их нужно хотя бы 3 штучки в месяц.
Батьки інсулінозалежних дітей Донбасу звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова з проханням допомогти життєво необхідними тестовими системами. Штаб вже забезпечив 150 неповнолітніх інсуліном на 3 місяці, відтепер видаватимуть і тест-смужки.
Ринат Ахметов поручил своему штабу обеспечить детей тест-полосками. И уже с сегодняшнего дня мы начинаем выдачу тест-полосок 170 детям Донбасса на сумму более чем 200 тысяч гривен.
У пакетику Миколи відразу 3 упаковки тест-смужок.
Ложи в пакетик, Коленька. Забирай твое.
Хочу поблагодарить Рината Ахметова, то, что предоставил нам бесплатные тест-полоски. Сейчас нет возможности купить, а тут такая возможность, хорошо. Спасибо большое.
Крім інсулінозалежних, гуманітарний штаб підтримує поранених дітей, тих, кому необхідні термінові операції. За 10 місяців адресну допомогу на лікування вже отримали понад 500 дітей Донбасу. Данило Кірєєв, Ольга Ластовецька, События, канал Україна.